Стрижка, укладання волосся та манікюр гель-лаком. В Запорізькому професійному коледжі моди і стилю відбувся конкурс майстерності «Beauty PRO». В заході взяли участь понад 20 учасників з різних курсів. Молоді майстри продемонстрували свої навички в сфері б'юті-послуг, показавши впевненість, креативність та професійний підхід. Протягом двох днів конкурсу учні виконували практичні завдання. В перший день чоловіча стрижка, в другий манікюр із покриттям та укладання волосся. Конкурс став не лише змаганням, а й можливістю проявити себе, обмінятися досвідом та підготуватися до майбутньої роботи в індустрії краси. В журі були викладачі коледжу та запрошені професіонали своєї справи, які оцінювали не лише техніку, а й творчий підхід учасників.
Проходить дводенний конкурс Beauty PRO щодо в трьох номінаціях: це чоловіча стрижка, жіноча стрижка та манікюр з покриттям гель-лаку. У нас тут приймають участь учні і першого курсу, і другого курсу, і третього курсу. Хто вони пройшли відбір в училищі щодо представляти кожну свою групу.
В подальшому Запорізький обласний центр зайнятості планує проводити подібні заходи і в інших навчальних закладах міста. Вони допомагають студентам краще підготуватися до реального ринку праці та розвивати впевненість в своїх силах.
Учасникам вони додають впевненості, вони надають їм можливість ще раз підкреслити свою майстерність і переконатися вчергове, що вони зробили правильний вибір своєї майбутньої професії.